Найближчими днями в Україні очікується дуже тепла погода. На заході дощитиме. Поступово опади поширяться й на інші регіони нашої країни. Проте на температуру вони не вплинуть. Наприкінці тижня стовпчики термометрів подекуди вже показуватимуть плюс 28 градусів. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за даними Кібальчича, у західних областях утримається нестійка погода з дощами та грозами. В інших регіонах України опадів не очікується. Вітер східний та південно-східний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 10, плюс 15, а вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів. Перед вихідними невеликі короткочасні дощі пройдуть у західних та місцями північних областях. Вітер східний від 5 до 10 метрів в секунду. У Криму та Приазов'ї вдень очікуються окремі пориви до 15-17 метрів в секунду. Температура повітря вночі буде в межах плюс 11, плюс 16, а вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів. 20 та 21 травня місцями в Україні очікуються невеликі дощі, переважно у денний час. Вітер буде північно-східної чверті від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі плюс 10, плюс 16, а вдень повітря прогріється до плюс 22, плюс 28 градусів. В Укргідрометцентрі сказали, що теплі речі вже можна ховати, адже до України завітало довгоочікуване тепло. Зокрема, за даними синоптиків, 17 та 18 травня по всій Україні очікується від 22 до 27 градусів тепла. В Карпатах вночі від 4 до 9, вдень від 9 до 14, а у п'ятницю в західній частині місцями пройдуть короткочасні дощі та весняні грози. Повітря прогріється до плюс 21, плюс 27 градусів. В західних областях та в Криму буде свіжіше – від плюс 18 до плюс 24. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.